Ласкаво просимо на третій день нашого марафону Spooky English for Halloween. Ми вже встигли дізнатися багато про історію свята та містичних істот. Сьогодні ми продовжимо занурюватися в атмосферу цього загадкового свята та вивчатимемо ще більше цікавого. Хочемо також нагадати, що в кінці марафону вже в цю п'ятницю ми оголосимо розіграш подарунків. Сьогоднішній день нашого марафону має назву «Моторошна лексика». І не просто так. Ми зануримось у світ страху, монстрів та загадкових подій. Ви дізнаєтесь нові слова та вирази, які допоможуть вам краще описувати моторошні ситуації та події, пов'язані з Геловіном. Готові розширити свій словниковий запас і доторкнутися до таємниць світу жахів? Тоді почнемо! Хеллоуін – це свято, яке асоціюється зі страхом і таємничістю. У англійській мові існує безліч слів, що описують різні фобії. Сьогодні ми запам'ятаємо десять найпоширеніших фобій. Arachnophobia – страх павуків. Claustrophobia – страх замкнутого простору. Acrophobia – страх висоти. Coulrophobia – страх клоунів. Nyctophobia – страх темряви. Agoraphobia – страх відкритих просторів. Thanatophobia – страх смерті. Sociophobia – страх соціальних взаємодій. Ophidiophobia – страх змій. Entomophobia – страх комах. Ці слова допоможуть вам краще зрозуміти тему страху та фобій, які можуть виникати у світі жахів. Що кумедно, в англійській мові є одна тема, яка просто лякає всіх учнів – фразові дієслова. Коли мова заходить про жахи, англійська мова пропонує безліч фразових дієслів, які можуть додати атмосферності. Ці вирази не тільки роблять мову більш живою, але й допомагають створити відчуття страху та несподіванки. Давайте розглянемо фразові дієслова, які чудово вписуються в тематику Геловіну. Freak out – панікувати, виходити з себе. She freaked out when she heard strange noises in the dark. Вона запанікувала, коли почула дивні звуки у темряві. Come across – натрапити, зустріти випадково. I came across an old dusty book in the attic. Я натрапив на стару запилену книгу на горищі. Face off – зіткнутися, протистояти. The hero had to face off against the monster in the dark alley. Герой повинен був зіткнутися з монстром у темному провулку. Give up – здаватися. He was about to give up when he heard a whisper in the dark. Він вже збирався здатися, коли почув шепіт у темряві. Find out – дізнатися. They found out that the legend was true after exploring the old mansion. Вони дізналися, що легенда виявилась правдою після того, як дослідили стару віллу. Look around – оглядатися. She looked around the spooky forest for any signs of life. Вона оглядалася в лякаючому лісі в пошуках ознак життя. Turn back – повернутися назад. They decided to turn back when they saw the creepy shadows. Вони вирішили повернутися назад, коли побачили моторошні тіні.
Run away – втекти. The children ran away when they saw the ghost. Діти втекли, коли побачили привида. Scare away – налякати або відлякати. The loud noise scared away the strange creature lurking in the shadows. Гучний шум відлякав дивну істоту, що ховалася в тіні. Chill out – заспокоїтися. After watching the scary movie, he needed to chill out and relax. Після перегляду фільмів жахів йому потрібно було заспокоїтися і розслабитися. Коли мова йде про жахи, в англійській мові існує ще й безліч ідіом, які часто не мають прямого перекладу чи аналогу в інших мовах. Це робить їх особливо цікавими для вивчення, адже кожна з них передає особливі емоції або ситуації. Наприклад, перша ідіома, про яку я хочу згадати, це to be as white as a ghost. Вона означає бути дуже наляканим або мати білий або блідий вигляд як привид. Уявіть, хтось раптово бачить привид і його обличчя стає таким білим, як у привида. Наступна ідіома – scared stiff. Це означає бути настільки наляканим, що ви не можете навіть ворушитися. Наприклад, ви дивитесь фільм жахів і раптом на екрані з'являється щось страшне. Ви просто замерли на місці. Ще одна цікава ідіома – skeleton in the closet. Вона означає приховану таємницю, про яку ніхто не повинен дізнатися. Наприклад, у когось може бути скелет у шафі, тобто стара історія, яку вони не хочуть розповідати. Ця ідіома має своє коріння у Великобританії дев'ятнадцятого століття. Вона означає приховування якогось ганебного секрету, який ніколи не повинен бути розкритий. Історія походження ідіоми пов'язана з періодом, коли лікарі та хірурги мали вдома справжні людські скелети для навчання і досліджень. У той час медичні школи часто не могли легально отримувати людські тіла для досліджень, тому лікарі та студенти були змушені шукати інші, менш законні способи. Вони іноді таємно купували тіла у грабіжників могил, а потім зберігали скелети у своїх шафах, щоб проводити навчання та дослідження. Звісно, такі дії були незаконними і дуже небезпечними для репутації, тому лікарі тримали це у великій таємниці. Згодом фраза почала вживатися метафорично, щоб описувати будь-який неприємний секрет, який людина хоче приховати від інших. Вона залишилась популярною до сьогодні, часто використовуючись у контексті політики, відносин та особистих історій, коли хтось приховує щось із минулого, що може викликати скандал або проблеми. Далі ми маємо to have a heart of stone. Це означає бути байдужим або нечутливим до емоцій інших. Якщо ви зустрічаєте людину, яка ніколи не співчуває іншим, можна сказати, що у них кам'яне серце. А ось ще одна цікава ідіома – a ghost of a chance. Це означає, що шанси на успіх дуже маленькі або майже відсутні як примарні. Коли ми кажемо, що хтось не має жодного шансу, ми можемо використати цю ідіому, щоб підкреслити, наскільки малоймовірною є подія. Наприклад, уявімо, що хтось намагається виграти лотерею, купивши тільки один білет.
Дуже цікаво звучить фраза to scare the pants off someone. Це означає дуже сильно налякати когось. Уявіть, що ви підходите до друга і раптово кричите. Він точно налякається до смерті. А як щодо to make one's blood run cold? Це означає налякати або шокувати когось до глибини душі. Якщо ви розповідаєте жахливу історію, ви можете змусити чиюсь кров холонути. Історія цієї фрази сягає часів середньовіччя Європи, коли люди вірили, що коли людина відчуває великий страх, кров у її жилах майже застигає, роблячи тіло холодним. Зараз це образний вираз, який описує момент жаху або сильного хвилювання, коли стає страшно до мурашок по шкірі. Не можу не згадати to get cold feet. Це означає відчувати страх або сумніви перед чимось, особливо перед важливим рішенням або подією. Наприклад, хтось може отримати холодні ноги перед весіллям, коли починає переживати, чи правильно він або вона вчинили. Вважається, що цей вислів виник у військовому контексті. Солдати, які боялися йти у бій, могли буквально відчувати холодні ноги через страх, який охоплював усе їхнє тіло. Фраза to get cold feet була вперше зафіксована в американській літературі наприкінці дев'ятнадцятого століття, а пізніше вона набула ширшого вжитку, описуючи будь-які прояви страху або сумнівів, особливо перед важливими рішеннями або змінами в житті. Ще одна цікава ідіома – to scream bloody murder. Це означає кричати з усіх сил, особливо в ситуації, коли вам щось загрожує. Уявіть, що ви випадково побачили павука, ваш крик може бути таким, що почують сусіди. І наостанок to walk on eggshells. Це означає бути дуже обережним, щоб не образити когось або не викликати негативну реакцію. Коли ви навколо когось, хто дуже легко може розізлитися, ви, напевно, будете йти на яєчній шкарлупі. Пам'ятайте, ці вислови додають виразності в нашій мові, тож обов'язково вивчайте ідіоми в англійській. Ну що ж, наш третій день марафону добіг кінця. Я сподіваюся, що ви дізналися щось нове і тепер зможете сміливо використовувати ці фразові дієслова та ідіоми у своїх розповідях або просто похвалитися новою лексикою перед друзями. Не забувайте, що англійська мова багата на вирази, які додають особливого настрою, і їх вивчення може бути дуже захопливим. До зустрічі завтра, коли ми продовжимо досліджувати моторошний світ англійської мови в нашому марафоні Spooky English for Halloween. З вами була школа англійської мови English House та я Юля. Bye-bye!